Дорогі друзі, вітаю вас із святом Пасхи, із святом перемоги, абсолютної перемоги усіх сил тьми. Радіймо і торжествуймо. Ісус виконав свою місію на відмінно. Хвала Ісусу Христу! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Друзі, чому навчає нас це свято? Ісус заплатив високу ціну. Він платив не сріблом і золотом, а кров'ю своєю. І я мотивую, дорогі брати і сестри, здобуваючи душі для Ісуса, не жаліймо нічого, не рахуймось з плоттю і кров'ю, не рахуймось, платімо ціну, велику, велику ціну, аби люди спасалися. Ісус заплатив дуже велику ціну. Він нам приклад. Він нам чудовий приклад. Тому помоліться, хай Бог дає мужність, дерзновіння, сміливість, віру прийняти рішення, свідкувати про Ісуса як тільки можна, де тільки можна і скільки тільки можна. Навіть якщо треба десь і емігрувати, переїхати в інше місто чи село, щоб людям розказувати про Ісуса. Ісус не егоїст. Ісус не жив для себе. Ісус жив для людей. Шановний християнину, як ти живеш? Для себе чи для інших людей? Рівняймось на Ісуса. Хай Бог вас благословить. Хай Бог буде прославлений через вашу долю і через ваше жертовне служіння.
Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Хай Боже свята благодать на землю росою спадає, у селах її містах, хай кожен сьогодні сприймає, хай люди усі на землі.